Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Бог любить вас, Бог поруч. Він бажає і Він буде говорити з твоїм серцем, Духом Своїм Святим, через Слово, через природу, через людей, через події. Бог буде говорити через якесь зовнішнє свідчення, внутрішнє свідчення. Тому що Господь, Він живий, і ти живий. І Він бажає будувати з тобою відносини, і Він хоче тебе любити. Він створив тебе для того, щоб любити. Амінь. Сьогодні я був на похороні, проводив служіння похорони, чин похорону для маленької дівчинки, її звати Олівія. І така непроста пора в житті батьків, така непроста пора в житті церкви, в команді нашій, тому що батьки є частиною команди сьогодні, моєї церкви і ті люди, які підтримують мої руки. І така не пора, пора непроста, такий період, такий сезон непростий. І треба покладатися і далі на Господа, і треба довіряти Богові, і треба і далі любити Бога, один одного, мріяти про краще і вірити, що Бог розкриває щось краще в твоєму житті, і Він дає тобі майбуття. І ось дивіться, як а, така непроста пора в житті людей або в житті церкви. Сьогодні похорон, завтра мені треба їхати проповідувати в церкву в Летичеві. Це наша церква, яка була відкрита нещодавно, там рік-півтора тому, і в неділю весілля. Дивіться, як все міняється. Похорон, служіння в новій церкві і в неділю весілля. Біблія говорить, що усьому є свій час, усьому є свій устав, розпорядок, або усьому в житті, у кожній справі є своя пора. Є час, коли люди народжуються, є час, коли люди помирають. Є час, коли люди садять щось, на городі, в своєму житті щось насаджують. Є час, коли треба виривати те, що ви посадили, і з цим треба працювати. Є час, коли треба убивати. І сьогодні наші хлопці, вони захищають свою країну, і вони не агресори, вони не пішли до росіян, щоб вбивати їхніх дітей, жінок, захоплювати їхні території, нав'язувати їх, як їм жити. Хлопці наші сьогодні захищають, і вони мають біблійне на це право захищати своє життя, захищати наше життя, протистояти агресору, протистояти гвалтівнику, не благословляти гвалтівника, щоб він гарно робив свою справу. Тому що є така ідея: любіть ворогів і благословляйте тих, хто проклинає, і робіть добро. Це не про це говорить, що коли прийшов бурят в життя твоєї родини, і ти такий говориш буряту: я тебе люблю, ти гарно люби мою жену, гарно кохай її. Я, може, за презервативами збігаю, щоб ти гарно його, її любив. Яке добро тобі ще зробити? А потім такий говориш: я благословляю тебе. Це дурість, це глупота, це невігластво. Там не про це говориться, там йде мова про побутові якісь речі, конфлікти, коли там є непорозуміння з сусідом. Коли приходить ворог, є час убивати, є час убивати, є час лікувати, коли сьогодні наші лікарі, і шана їм, і благословіння їм, вони лікують наших хлопців. Є час будувати, є час сьогодні плакати, є час сміятися, є час розкидати каміння, є час збирати каміння, є час обніматися, а є час, от як з росіянами, вже ми уникаємо обійм, і я не знаю, коли вони взагалі можливі. Це прийде багато-багато часу. Повинен бути плід покаяння, повинні бути вчинки каяття, повинно прийти зцілення сердець. Тут ніхто не може нав'язати там, простіть цих людей. До прощення треба людям інколи дозріти, на це треба час. І ми повинні побачити справжнє покаяння росіян, як ми бачили покаяння німців перед євреями або перед тими народами, яких вони вбивали і просто знищували, просто як націю знищували. Це те, що сьогодні росіяни роблять, вони знищують нас як націю.
Тому, друзі, є на все свій час, є на все своя пора. Яка б сьогодні пора не була в твоєму житті, періоді твого життя, покладайся на Бога. Він проведе тебе, Він підтримає тебе, Він допоможе тобі. Тому ми, як церква, проходимо непрості часи, ти особисто проходиш, родини приходять, але я вам хочу сказати, що тримайтесь за Господа. Він допоможе. Він є батько добрий для кожного із нас, і Він втішає, і Він проведе, і Він допоможе, і Він підтримає. І ви побачите великого Бога в своїх обставинах. Люблю вас, друзі, і благословляю. Амінь.